Своем веку. Встречаем депутат Верховной Рады Виктор Балога. Боже мой.
С подарком можно от Закарпаття?
Виктор Иванович, здравствуйте. Ну, можно, конечно, но хоть и 8 марта прошло недавно у нас. И что это?
Пусть девушки приходят в Мукачевский замок, пусть изучают историю Закарпаття. И я думаю, что мы будем богаче.
Здорово. Спасибо вам большое. Присаживайтесь. Картина называется «Мукачевский замок». Автор Дитковский. Дорогие друзья, жизнь налаживается, если к нам приходят уже в студию с подарками такие серьезные люди, как бывший министр чрезвычайным ситуациям Украины.
Дякую.
Виктор Иванович, ну я надеюсь, это не взятка. Вы знаете,
Як ви думаєте? <laughs>
мои провокационные вопросы менее провокационными не станут от этого.
Будь ласка.
Я, кстати, бывал в Мукачево, бывал в Закарпатье, очень красивый замок. Но я себя там чувствовал как герой сказки, известной детской сказки про Карабаса-Барабаса. Знаете, едешь по Закарпатью, ну, люди вокруг красиво, спрашиваешь, а чей это замок? А это замок семьи Балоги. Едешь дальше. А чьи эти красивые засеянные поля? А это замок и красивые поля Виктора Ивановича Балоги. Как вы думаете, преувеличивают люди или просто так вас там любят?
Я думаю, що це, скоріше всього, іронія і шутка, ніж правда. І коли люди говорять так, то, скоріше всього, з добрих намірів і з поваги, думаю, до мене, вони чудово розуміють, що і то не Балоги, і то не Балоги. Але для того, щоб туристи ходили на ті чи інші місця, то інколи потрібно легенди робити, тоді бізнес краще. <laughs> На Мукачівщині є базарчик біля мого рідного села. Ну, само собою, що там торгують тільки люди з села. І в Шаяни їздять дуже багато політиків, бізнесменів, які там побудували свої будинки. І зупиняються купувати виноград, горіхи, різні фрукти.
И спрашивают, а чья это деревня, чье это село?
І ні, і коли б вони ще всіх політиків знають, вони ж знамениті. І всі кажуть, ви купіть це, купіть це, тому що це все з города Балоги.
<laughs>
Так що там базар, і це все я вирощую, і купуйте все. Тому <laughs> так.
Чей это базар? А это базар Балоги, да.
Так, чиї фрукти? Балоги. Чиї виноград?
Балоги.
Балоги. І ви знаєте, є результат фінансовий, тому мені приємно, коли це роблять.
Ну, вам приятно, когда вас называют, ну, хозяином Закарпатья?
Ні, ні, мені це не подобається, і насправді це не так. Господар може бути в хаті, господар може бути в сім'ї, господар може бути свого слова, але Не хотів би я, щоб на самій західній території України ми вживали в лексиконі такі недемократичні слова. Це неправильно.
Хочу поздравить вас с тем, что ваш сын тоже теперь политик и стал депутатом облрады. Сколько ему лет? Как его зовут?
25.
25.
От зараз буде 25 років.
Как его зовут?
Андрій.
А почему он пошел в политику, а не занялся бизнесом или какими-то другими делами?
Так ви дивіться, вся Верховна Рада займається бізнесом, майже вся Верховна Рада, і в той же час займається політикою.
Ну, сейчас <laughs> строго с этим будет.
Правда? <clears throat> Ну, для когось строго, для когось буде далі послаблення.
Да? Двойные стандарты.
Вважаю, що депутат органу місцевого самоврядування це громадські засади, і він може займатися і громадською роботою, якщо він депутат обласної ради, допомагати виборцям, які його обрали, і в той же час займатися своєю основною роботою, бізнесом. А от в Верховній Раді дійсно цього би не потрібно робити. Ті приклади, які сьогодні показують представники провладної фракції, комуністи говорять про те, що у нас подвійні стандарти і в цьому сегменті.
А супруга ваша тоже депутат облрады.
Так, так.
А еще кто из ваших родственников депутат?
Ви знаєте, далі, мабуть, я б не витримав.
<laughs> Ну, ваш двоюродный брат тоже депутат Верховной Рады.
Ну, вже. Я думав, що ви це не знаєте. Ви знаєте, так? Правда, він в Верховній Раді, так?
Ну, у нас, да-да, у нас специальные данные есть. Вот.
Так. А вам хто дані дає, СБУ чи ЦРУ?
Но
Бо ви все знаєте, бачу. Це ж...
Белорусский комитет госбезопасности.
А ви все-таки там...
У меня тесные связи здесь.
Ви там ще залишились, так? Залишили.
Да. Я невозможно, понимаете, это отсечь.
І ви не хочете забути за це.
<laughs> Да. Это невозможно. Тем более же президент в Украине тоже же белорус. Иногда он, правда, говорит, что он поляк, но он же из...
Ну, якщо він в Польщі, то він говорить, що він поляк, якщо в Білорусі, то білорус, так?
Да. А как с вашим родным братом в Верховной Раде случилась неприятность? Его же тоже лишили мандата.
Ну, ви знаєте, хочуть лишити і лишили — це дві різні речі, правда?
То есть есть еще надежда, что он отобьется.
Не він. І питання не в брату. Скоріше всього, питання в суспільстві, в громаді і не в депутатах, які в парламенті. Не думаю, що цей шлях принесе користь президенту з точки зору розбудови громадянського суспільства. І якщо потрібно було зупинитися на Балозі меншому, то це говорить тільки про одне. Проблема не в Павлу, проблема в Віктору, який не захотів іти працювати в уряд, який не захотів розуміти ту логіку розбудови країни, яку вважає правильний президент.
Угу.
І от почались проблеми у брата. Ну, раз потрібно цей шлях пройти, ми його пройдемо, достойно пройдемо.
Почему вы не согласились идти в правительство? Ведь вы же были министром
Я б з радістю працював з любим президентом і з цим президентом, тим паче, коли він йшов на вибори, я його підтримував. Но президент повинен так вести країну, щоб не було у нас політичних в'язнів, щоб це перший блок.
вязни.
І друге питання, якщо президент говорить, що наша головна мета – це євроінтеграція, тоді давайте менше говорити, виконуємо домашнє завдання, підписуємо асоціацію і ще за свого президентства приймайте рішення, всі завдання домашні виконуємо, і до 15 року ми повинні дістати безвізовий в'їзд України до Шенгенської зони. Це перше. І друге, ми починаємо думати над тим, як стати повноправним членом Європейського Союзу і як війти в структури НАТО. Якщо це щиро, то, будь ласка, тоді не обов'язково Балозі чи ще комусь і депутатом бути. Бо президент виконав основну функцію, яке хоче громадянське суспільство, українське, тому що більшість українців хоче бути в Європі.
Вы не жалеете иногда, что не удалось избежать конфликтов между президентом Ющенко и Юлией Тимошенко, что оранжевая коалиция в свое время распалась, и теперь Юлия Владимировна в тюрьме, президент совсем другой человек, и у всех проблемы?
Ніколи не потрібно ні про що жаліти, абсолютно. Це штучно було створено союз між Тимошенко і Ющенко, тому що це різні люди. Вони на різних орбітах літають. Но не може бути такого, щоб ті стандарти, які є на землі, вони були десь на Марсі. І вони не могли перетинатись. І штучно звели дві команди. І говорити про те, що це була помаранчева команда, я не можу собі так ствердно сказати, що це так. Скоріше всього, що те, що ми маємо, ну, переважній більшості моментів не завжди був винуватий Ющенко. До цього фіналу, до перезагрузки цінностей в суспільстві йшла і одна конюшня, і друга конюшня, я маю на увазі і сердечні, і помаранчеві. Йшли до цього фіналу. Ми все ж зрозуміли, що це рано чи пізно завершиться.
Вы были в Социал-демократической партии Украины, партии «Наша Украина». Сейчас руководите партией «Единый центр». Какие ваши дальнейшие политические проекты?
Єдиний проєкт, яким я живу і про який я мрію, це щоб разом зі всіма політичними силами і з громадськими діячами ми в найкоротший термін змусили владу піти шляхом європейської інтеграції. Других завдань передо мною не стоїть.
Вы оптимист.
Так, так.
Радикальный причем оптимист.
Радикальний, але європейський.
У нас в студии в гостях был радикальный европейский оптимист, известный легендарный политик и депутат Верховной Рады Виктор Балога. Спасибо вам большое. Удачи вам.